Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних стандартних ламп від компанії Philips, серія VisionPlus на цоколь H сім, артикул даного комплекту сто двадцять дев'ять сімдесят два V P S два. Дані е, лампи, як заявляє виробник, е, зроблені в Польщі. Е, серія VisionPlus – це на шістдесят відсотків яскравіші лампи від стандартних галогенних. Комплект постачається в фірмовій упаковці. В комплекті дві стандартні галогенні лампи потужністю п'ятдесят п'ять ват. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою стандартних контактів. Інша лампа абсолютно ідентична. При заміні ламп обов'язково потрібно пам'ятати, що голими руками колбу торкатися не можна, і е, лампи потрібно замінювати після того, як вони повністю охолонуть, тому як нагріваються вони більше двохсот градусів в фарі. Одну з ламп зараз під'єднуємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Колір світла жовтий, як і у стандартних галогенних ламп. Максимально ефективний, до речі, в туманну і дощову погоду.